А небо, небо знає більше, ніж ми. Небо тихо падає між людьми. З неба сіє сонце, в голови мир. Але воля справа лиш на самих. Стомлені вірити на слово, встигли погаснути в небі наївні вогні. Тільки надія живе, доки мрія ще є, ти ненавидиш, Чисті води змиють із лиця сум.
але Бог ні.
У житті для зла немає часу. Більше не ховай Небо воду дасть, Може, твої очі ясні,
за гнівом красу. та не буде посух. сльози рясні, земля сухо в себе прийма, та ніхто не зможе тут жити, та щиро любити цей світ,
коли неба нема. Всі! Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає.
Ой-ой,
тихо, тихо, тихо в потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає.
Ой-ой,
тихо, тихо, тихо в потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є.